Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині,
Руслан любив усіх ближніх своїх, як заповідав Господь. Він своє життя віддав за кожного із нас. І, і сказано також, що блаженний той, що душу своє покладе за друга свого. Тож він блаженний, тому що він віддав свою душу за кожного із нас. Тож будемо молитися за нього, щоб Господь упокоїв його душу з миром у святих своїх небесних оселях, причислив до свого небесного воїнства і дарував йому вічне блаженне життя у райських оселях. Амінь.
Дуже важко сьогодні щось говорити, дуже важко щось сказати, коли продовжують і продовжують гинуть кращі хлопці нашої громади, кращі сини України. Гинуть наші герої. Герої не просто герої, люди, які все, що змогли віддати життя за своє село, за свою громаду, за рідних, близьких, за всіх нас. Для того, щоб ми жили. Наші діти, наші внуки.
ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.